Вже на екватор першого тайму чвертьфінального матчу фіналу восьми розіграшу Кубка України з футзалу проти львівської «Енергії» Суха Балка «Жовті Води» мала чотири фоли і на додаток пропустила курйозний, навіть безглуздий гол, який голкіпер Бутов пропустив після того, як цілив, що називається, покотив м'яч низом у дальній кут. Через п'ять хвилин свою команду вже не виручив воротар львів'ян Кардаш, якого здалеку низом пробив Топчій. Далі більше, перед сигналом на відпочинок на заключній хвилині першої половини зустрічі жовтоводці забили гол в роздягальню, розігравши комбінацію за хрестоматію чи геометрію футзалу, яку завершив Ковальов. Проте вже у дебюті другого тайму енергетики поновили рівновагу два два і знову не кращим чином діяв голкіпер сухих Бутов, сфера повз якого метеликом залетіла у ближній кут. Спіймавши кураж, львів'яни продовжували тиснути і створювати моменти. Не залишалися, щоправда, в боргу у цьому контексті і Суха Балка. Втім, на двадцять дев'ятій хвилині леви забили. Автором став Тіряєв. До честі жовтоводців, вони зробили все можливе, щоб бодай врятуватися нічиєю, і таки досягли бажаного, і навіть могли більше, коли спочатку за півхвилини до фінального свистка Суха Балка після вишуканої і філігранної комбінації зрівняла рахунок. Його встановив Міленький, а потім і взагалі за десять секунд «Енергію» пробачив Шеремет, який не влучив по м'ячу перед лінією порожньої площини білого прямокутника. За регламентом турніру для виявлення переможця і майбутнього півфіналіста була передбачена післяматчева серія пенальті. Після перших почергових влучних пострілів першим, даруйте за тавтологію, у другому у сухих схибив Топчій. Далі на третьому ситуацію виправив воротар Бутов, який впорався з гарматою Цілика. Тут довелося навіть втручатися за допомоги своєрідного футзального вару, але все обійшлося, все було вірно. Розв'язка сталася на заключному ударі серії, який від Кваснія парирував Бутов. У підсумку чотири три і Суха Балка «Жовті Води» у півфіналі Кубка України з футзалу.
Дуже задоволений, дуже хочу подякувати хлопцям за таку вольову перемогу. Дуже хочу подякувати нашим вболівальникам, котрі вболівали за нас сьогодні, була чути їхня підтримка. Тому ми якось, бачите, і, і грали, і вигравали, і програвали. Тобто емоційна гра, дуже хороша команда, «Енергія», дуже збалансована. Ми сьогодні теж грали добре. Є, є помилки, є. Мінус то, що у нас осталось сім гравців. Но будемо настраюватись і намагатися перемогти далі. Перший крок ми зробили, треба нам другий.
У півфіналі Кубка України з футзалу Суха Балка «Жовті Води» зіграє у суботу двадцять шостого квітня з переможцем двобою «Аврора Київ» Любарт Луцьк.